Все, я забрав.
Так.
Блін. Все, вилітаємо! Вилітаємо!
Ой-ой-ой.
Я вже розкриваю парашут.
О, стій! А ти де? Ой, зараз я хочу з тобою поїхати.
Я тут. Ой.
Ой, поїхали. Чисто у, у узбеків якась свадьба, так же ці узбеки.
<laughs> Все, момент істини.
Ну, я не пам'ятаю, в яких країнах це там так роблять.
Один, два, три. Йо! Все, у мене десятий левел.
Що?
У мене десятий левел!
О, знали ядер.
Отам Андрійко летить, мабуть.
Так ще й в тебе не забувай, що в тебе ж машина Кобра є тепер.
Да, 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 да.
Сама файна тачка.
Блін, її заспавнить можна, мабуть, да. Це. Е...
Да, я знаю.
Ого, боже, що за імбо?
Кобра, кобрачка.
Йо, розстрілять тупо!
А я ж казав, що в неї... Я ж казав, що кулемети є у неї.
Коце імбо, ё-моё.
Блін, жалко, що я полінувався виконувати квести, а так би теж міг мати тут цю тачку.
Прикольна тачка, ё-моё.
Ладно, в слідуючому сезоні буду получати.
Окей. Ой, блин. Ё-моё, це імбіщ. Тупо вона така красива. О, просто так.
Вона щось мені на акулу якусь нагадує.
Ой-ой, поліція. Напицила. Кстати, ми на цій тачці не можемо проїхати. А, ні, боже, боже. Поїхали. У мене ж карточка є. То все.
Угу. Кстати, що я хотів сказати, мені вона щось на акулу напоминає.
А.